Всім привіт, дівчата! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Пропоную найближчі 20 хвилин провести разом і подивитися косметику, розпакувати новенький ось такий наборчик від Kiehl's приїхав до мене. Покажу вам також, що сталося з моєю Шарлоттою Тілбері. Розкажу, що відбувається з нігтями, бо ви знаєте, що я їх відновлюю, свою англійську і ще багато-багато всього. Поїхали! Місяць тому я зняла свій гель-лак. Справа в тому, що місяць тому ми їздили на вихідні в гори, і там в мене відслоїлося два нігтя, і це виглядало просто жахливо. Ну, тобто вони просто отак відлітали, цей гель-лак відлітав. І я прийняла рішення, що якщо я не можу вже на дві ночі виїхати з дому без лампи і без гель-лаку, то вже пора від нього відмовитись. Я від нього відмовилась, перепробувала купу всього різного, і, на мій погляд, ось ця парочка, вона, до речі, доволі бюджетна, але вона працює краще всього. Залишу вам посилання, замовляла з Нотіно, але, можливо, в Україні також є. Залишаю посилання на польський Нотіно і залишаю посилання на український Нотіно. Що це таке? Це наборчик, він так разом і продається. Тут вітамінна ось така база, вона доволі густа. Не така, як гель-лак, звичайно, але, бачите, вона така густенька і тягуча. Дуже-дуже швидко висихає і дійсно укріплює нігтьову пластину, тобто вона стає більш твердою. Я покриваю нігті, коли роблю англійську, перед тим, як роблю англійську. Тобто я зараз нанесу черговий шар топу, не буду сьогодні перекривати повністю, для того, щоб відновити. Бачите, вони не дуже гладенькі, не дуже такі рівненькі, бо не дивлячись на те, що я вранці наношу цей топ, вранці покриваю нігті, але вночі моє волосся залишає відбитки на покритті. Тобто я зараз перекрию і поки буду робити англійську, воно все засохне і буде виглядати досить гарно. Тому, дівчата, якщо відновлюєте нігті, зверніть увагу на такий бюджетний варіант. І якщо ви знаєте інші цікаві такі працюючі варіанти, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже-дуже вам вдячна. І якщо цікаво варіанти, котрі не працюють, котрі я вже тестила, то також дайте знати, я покажу вам в наступному відео. Ось такий виходить оновлений результат. Це, звичайно, не гель-лак, але все ж приємне. Приємний зовнішній вигляд. А майже все я відновила, один кінчик, один куточок у мене ще тріснутий, чекаю, поки відросте. А що стосується англійської мови, відразу вам показую, я нарешті закінчила попередній курс. Попередній курс у мене був Intermediate. Я неймовірно горда собою, тому що 16 тижнів кожен, кожен день я займалася, щось вчила, щось повторювала. І нарешті маю сертифікат Intermediate відразу, без перерви, пішла на Upper Intermediate в тій самій школі Study Less, але, як бачите, трошки інша тут платформа. Попередня платформа виглядала ось так, ось таким чином.
Не можу сказати, що вона якась погана, а нова платформа хороша, але мені нова подобається більше. Вона якась більш сучасна, а ця більш стара. Тому якщо у вас буде вибір, то я б рекомендувала все ж таки нову платформу, але в старій також все зрозуміло, все дуже-дуже якось інтуїтивно відчутно. А що стосується моїх конспектів, те, що я вам показую в сторіс, це Ноушн. Я в Ноушн вела конспект ось попереднього курсу, дуже зручно, тобто якась дата, якийсь урок відкриваєш, і ось я собі тут таблички поміщала, ось якісь там нотатки робила, так само слова додавала і все таке. Точно таким самим чином я організувала і наступний курс для себе. Ось так, перший тиждень я вже майже закінчую. Це ось тиждень, котрий йде, і завтра вже буде інший тиждень. Дещо я вже почала, я почала робити самостійні уроки. Ось. Групові заняття я відвідала, чати і баді в мене ще не зроблено з попереднього тижня. І також 16 тижнів, бачите, вже собі дати проставила, тобто в жовтні місяці я закінчу вже рівень Intermediate і перейду на рівень Advanced, точніше Upper Intermediate і перейду на рівень Advanced. Ось такі справи з англійської мови і з моїми нігтями. Тепер моє найулюбленіше. Я просто обожнюю отримувати нову косметику, відкривати її, роздивлятися і розповідати вам. Я думаю, що ви про всі ці продукти вже неодноразово чули. Я замовляла такі набори для дівчат, котрі під замовлення Сильна Б'юті замовляли, але не змогла втриматись, замовила і собі також, бо тут масочка моя улюблена, у мене десь місяць тому закінчилась така масочка. А також тут тонік класний на літо з календулою. Ось так, як бачите, було все запаковано, тобто ніякої тут підставочки тобі, ніякої організації всередині, просто напхали як могли. Ну, не дуже це приємно, але приємна ціна. Дякуємо і за це. А що стосується масла, воно тут йшло в наборі, я його не вибирала, але я не дуже люблю це масло, воно підійде для тих, у кого дуже-дуже суха шкіра. А я використовувала таку і мініатюрку, і 15 мл в мене було. Це класно, коли ось взимку шкіра обвітрена, або класно, коли ви робите масаж. Але для повсякденного використання, саме для мене, тим більше влітку, не дуже подобається. Далі. Масочка, моя улюблена масочка. Тут 14 мл, до цього у мене була величезна 125 мл масочка.
Глиняна, вона одна з найкращих для очищення пор, це амазонська глина. 125 мл була невигідна, тому що вона швидко підсихала. А такий розмір, я думаю, буде просто ідеально для мене. Далі Kiehl's Ultra Facial Cream. Я думаю, що всі ви про нього знаєте. Це просто звичайний класний базовий зволожуючий крем. Це просто бестселер, мені здається, крем під очі з авокадо. Кремів під очі у мене, до речі, зараз багатецько. Умивалочка Ultra Facial Cleanser. Також нічого такого особливого про неї сказати не можу. Гарна, базова, класна умивалка, котра і не пересушує шкіру, але і при цьому може її добре очистити, що мені дуже подобається. А ось цю штучку я ще не пробувала, мені здається. А якщо й пробувала, то, мабуть, я про це вже забула. Тут, бачите, просто плавають ось ці ромашкові чи календулові, <laughs> календулові, господи, як це сказати, листя календули. Ось так. Для нормальної і жирної шкіри я хочу взяти цей тонік з собою в якусь невеличку відпустку або в якусь невеличку поїздку, бо зараз почнеться жара влітку, і лице буде сильніше потіти, ніж зазвичай, то для нормальної і схильної до жирності я думаю, що мені дуже-дуже зайде такий варіант. Трошки розкажу про Шарлотту. Детальніше буде завтра повне відео про повністю всю Шарлотту Тілбері, всі продукти, які є в мене, що в мене з нею сталося, які у нас з нею взаємовідносини і так далі і тому подібне. Але я знаю, що монобрендові відео не всі люблять дивитись, тому вам так одним очком швидко покажу. Я замовляла велике замовлення продуктів для губ і продуктів для брів, тому що в мене немає таких продуктів наразі в наявності для того, щоб вам показати. Більше того, олівці для брів я не тестила, мені здається, жодного разу від Шарлотта, але мені прийшов ось такий заказик, ось таке замовлення. І воно мені, як ви бачите, зовсім не підходить. По-перше, спрей для обличчя мені не підходить, тому що в мене на нього алергія, в мене є закупорені пори через цей спрей. І, по-друге, дуже-дуже темна тональна основа, 4,5 медіум Moyen, і цей відтінок мені буде затемний навіть влітку, навіть якщо я ще тиждень <laughs> просто полежу на терасі, як я люблю це робити останнім часом. Я просто йду оформлювати замовлення в Сильна Б'юті, або йду працювати над своєю англійською на терасу, і засмага дуже-дуже гарно прилипає там. Але, тим не менш, ну, дуже темний відтінок, він мені навіть після засмаги буде не підходити. Я написала про це Шарлотті, не дивлячись на те, що не відразу, не в перший же день я відкрила посилочку і помітила відсутність. Я їй написала, і вони відразу вислали мені моє замовлення. Ось так виглядало моє замовлення. Я його відкрила відразу, щоб перевірити, чи мої тут продукти.
А ось такі продукти тут були. А ось це я зараз буду все тестити, зараз буду все наносити на себе, повечеряю з цими помадками, подивлюсь, як вони себе ведуть, і дам вам повний відгук уже в завтрашньому відео. Ще дам вам декілька відгуків на косметику, котрою користуюся, і відповім відразу на питання, котрі надходять в Інстаграм. Дівчата, якщо не підписані на Інстаграм, то, будь ласка, підпишіться, даю вам посилання, бо там я показую покупки одягу, якісь прогулянки по магазинам, польські ціни на продукти, що закупаю, що таке цікавеньке надходить до Сильна Б'юті і так далі, і тому подібне. Тобто там дуже багато цікавої інформації. Як бачите, я на YouTube не так часто присутня, як в Інстаграм. В Інстаграм все ж таки більше мене є. По-перше, було питання, яку палетку я порекомендувала від Шарлотти чи від Tom Ford. Вони, не дивлячись на те, що в одній гамі, але вони настільки різні, що я просто не можу вибрати одну. По-перше, Tom Ford, вона лягає дуже-дуже тонко, а вона така, знаєте, наче сучасна текстура, я нею користуюсь наразі набагато частіше, набагато більше, ніж Шарлоттою Тілбері. Але якщо ви пам'ятаєте мене взимку, то Шарлоттою я користувалась кожен день, і жодна інша палетка мені просто не підходила. Давайте я вам покажу в порівнянні. Наприклад, ось цей відтіночок, котрий в куточок ока. Ось так він виглядає у Tom Ford. Дуже такий тоненький, дуже ніжний. І я не можу сказати, що він якийсь поганий у Шарлотти, але він прям такими, знаєте, окремими блисківочками, він наче такий більш плотненький. Він не може лягти таким тоненьким шаром, яким лягає Tom Ford. Але, тим не менш, обидва ці відтінки класні. Що стосується рожевих відтінків, те саме можу сказати. Вони також дуже-дуже різні по текстурі і дуже-дуже по-різному лягають. По-перше, Tom Ford така сама текстура, дуже тоненько лягає, а Шарлотта лягає більш товстим шаром. Більш така, знаєте, ну, класична формула, я б сказала. Далі, ось ці відтінки, я і тут, і тут наношу їх на все віко, на все, повністю на всю поверхню. Цей звичайний, такий самий, як і рожевий, бачите, гарненький відтінок. Але ось цей, це просто якісь окремі блисківочки, просто чарівний продукт, котрого в мене немає зовсім ніяких аналогів. Дуже погано видно, я зараз вам ставлю свотчі цих палеточок окремо і при денному, і при кімнатному освітленні, і ви можете порівняти. Тому я не можу вибрати одну з цих палеток, бо вони ну надто різні, надто різні, і я не можу сказати, купуйте цю або купуйте цю. Вони обидві класні, але вони настільки різні, що їх навіть важко між собою порівняти.
Що стосується тональної основи, дуже люблю Dior, ви це знаєте, а від Giorgio Armani буду позбавлятися. Із консилерів наразі також люблю Dior і люблю Hourglass, а позбавлятися буду від Chanel. А від цього. Не знаю, можливо, він ще полежить, звичайно, до осені, але я налаштована вже дуже сильно від нього позбавитись. Найулюбленіша туш наразі ось така Pillow Talk Push Up Lashes. Вона з дивною щіточкою, я до неї звикала, але зараз вона мені найбільше подобається. Добре, що Шарлотта поклала мені таку туш в мініатюрі ще одну в якості пробничка, але вона закінчується і більше я поки що купувати не буду, буду чекати якихось приємних пропозицій. І ось така манюнічка в мене була в якомусь боксику чи в якомусь мішечку подарунковому від Rare Beauty. Так вона мені подобається, це якийсь капець. Відтінок у мене Кураж називається. І ось так виглядає на губах. Вона така, наче кремова, але вона, знаєте, приємна кремова, бо в мене вже були кремові помади і від Maybelline, і від Guerlain, і ще якісь, і вони були не настільки приємні, наскільки приємна ось ця Rare Beauty. Вона не застигає, але вона і не розтікається, і вона дуже-дуже приємний колір має. І я дійсно подумаю над тим, щоб купити повнорозмірну таку, але треба зробити <laughs> розбір своєї декоративної косметики, дивлячись на те, що я доволі багато ще від Шарлотти продуктів для губ взяла, і чи не занадто багато в мене буде продуктів для губ, треба перевірити і потім вже вирішити, чи буду купувати таку саму повнорозмірну.
Що стосується догляду за обличчям, ось такий у мене наразі наборчик. Щось трошки буду змінювати, бо в мене закінчився крем для обличчя, а сироватки мені не завжди вистачає. Але зараз вам дам швидкий такий відгук. Перше, що мені дуже-дуже подобається, це бальзам для видалення макіяжу про колаген з розою. Мені з розою більше подобається насправді, чим звичайний, але різниця в них настільки мінімальна, що якби, знаєте, мені переклали той бальзам в коробочку з розою, то я, можливо, б не відразу навіть помітила, що це той бальзам. Бачите, він тане, просто ось масло. Хоча в нас не жарко, в нас десь, може, 22 градуси, ось так, але тим не менш, він тане, він дуже класно видаляє макіяж, дуже класно. А буквально 30 секунд я можу видаляти макіяж і за ці 30 секунд робити такий невеличкий ліфтинг-масаж. Але робити повноцінний масаж з гідрофільним маслом не рекомендується, бо можуть бути висипи. Ну, тобто масло може забитися в пори і викликати висипи. Тому для масажу треба або сироватка якась така жирненька, або окреме спеціальне масло. Далі, умивалка. Ось така від Dior, не знаю, вона мені наче й подобається, знаєте, іноді, а іноді я відчуваю, що вона стягує мою шкіру. Таке двояке в мене до неї відчуття, але тут цілих 150 мл, буду ще нею користуватись і користуватись і користуватись. Дуже багато, дуже великий об'єм. А далі тонік. Дуже рада, що в мене з'явився цей тонік. До речі, вони є на Сильна Б'юті, і на Сильна Б'юті сьогодні і завтра 2 дні буде розпродаж. Там приємні ціни, тому заглядайте. Це наш інтернет-магазин, тільки оригінали і дуже-дуже багато мініатюрочок, тому що я дуже люблю користуватись мініками, тестити щось, і якщо ви такі самі, то заглядайте до нас. Ось такий тонік від Thayers, мабуть, десь роки два я ним не користувалася, не могла знайти до нього доступ, бо то на iHerb він зникав, то у нас його не було, але зараз вони в доступі і в нашому магазині, і якщо хочете на мейкапі вони, мені здається, зараз в доступі. Дуже класний, базовий такий, дуже легенький тонік, не пересушує, супер натуральний, все в ньому класно. Далі сироватка, вже багато мініків закінчила, багато повнорозмірних, і бачите, десь половинка повнорозмірної сироватки також закінчилась. І буду її брати з собою в відпустки зараз на літо, коли трошки підгорає шкіра, трошки якась, знаєте, така температура, перепади, ще щось, щось обвітрилось. Вона ліпідовідновлююча, дуже-дуже класно працює. Іноді мені сироватки буває маловато, і я використовую ще крем, але в мене всі мініатюри закінчились, і 15, і 7 мл. І під очі використовую також із тієї самої серії Revitalizing Supreme. Бачите, ще трохи є, може на недільку ще вистачить.
І масочки. Очищуюча ось така сіренька і зволожуюча Glam Glow. А, мабуть, найкраща зволожуюча маска, котра от саме наносите, а потім знімаєте. Мені подобається ця, подобається від Lancome, котра Genifique, і подобається авокадо нічна маска від Origins також. Але та маска наноситься на всю ніч, а ця наноситься на 15 хвилин і все. Ну що ж, таке у нас з вами вийшло відео. Якщо воно вам сподобалось, звичайно, ставте лайки, підтримайте мене коментарем і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!